Частина підрозділів сорок другої мотострілецької дивізії п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Ерефії були відведені від Роботине у зв'язку із втратою боєздатності.
Родные мои, понимаю, как вам нелегко, но сейчас нужно еще потерпеть.
Йдеться про підрозділи із складу сімдесят першого та двісті дев'яносто першого мотострілецьких полків. Класична втрата боєздатності – це втрата тридцять відсотків від особового складу та механізованої компоненти. У російських реаліях втрата боєздатності – це втрата від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків, і то не завжди проводиться процес відведення. Зазвичай в російських окупаційних військах компенсацію втрат підвозять прямо з тилу, без виведення за межі лінії бойових зіткнень. Так ось цікаво, а що там такого трапилось, що довелось аж ось так виводити та ще й з такої екстремальної зони? Тобто поріг шістдесят відсотків уже подолано, чи вже більше? Чи там втрат набагато більше?
А, ну, перше, ми маємо розуміти, на якій саме платформі вийшло інтерв'ю з генералом Валерієм Залужним. Це західне видання і, відповідна аудиторія, на яку в першу чергу спрямована ця публікація, це наші західні партнери. Адже часто густо е, ті елементи так званої втому від довготривалого військового конфлікту, який нині вирує на території України, вона дається в знаки. Ми бачимо непоступливу позицію Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини. Ми бачимо позицію пана Фіца, прем'єр-міністра Словаччини. І я думаю, що такі тенденції щодо несприйняття рішень щодо підтримання в плані військово-технічної взаємодії дій української армії, воно буде і далі зростати. До того треба додати досить турбулентні процеси, які нині вирують в Сполучених Штатах Америки. І тут виникає питання, а чим, в який спосіб протистояти ворожій російській агресії, з урахуванням того, що нинішня війна є найбільшою за масштабами на європейському континенті з часів завершення Другої світової війни. Тому сигнал, який оприлюднений головнокомандувачем Збройними силами України Валерієм Залужним, він є абсолютно чіткий і недвозначний. Або Україна виграє в цьому протистоянні і мир та спокій повернеться на європейський континент, або весь європейський континент буде потерпати від наслідків того, що Україна програє. Бо алармістські плани Путіна точно не обмежуються лише однією Україною. Він марить тим, що зможе відновити таке себе С Р С Р два крапка нуль з урахуванням тих е, контролів, які мав е, Радянський Союз до дев'яносто першого року над країнами Східної Європи. Тож очевидно, що е, війна має завершитись виключно перемогою України, українських сил оборони, а для того потрібно відповідна допомога. І не допомога на рівні, щоб Україна не програла, а допомога на рівні, щоб Україна обов'язково перемогла в цьому протистоянні.
Угу. От, пане полковнику, дивіться, я звертаю увагу, що пише генерал Залужний. Він, зокрема, і говорить про те, що фактично ми на наших очах, на лініях фронту, ем, відбулось такий момент. З тої сторони необмежений людський ресурс московський, вони ж там вон зараз палять е, всяких бурятів, удмуртів, прямо гонять нові ешелони мобілізованих на Крим. Це є підтверджено нашою розвідкою. Тобто не, необмежений людський ресурс, плюс величезна кількість залізяча, яке б воно не було, архівне, старе, нове, чи це Т дев'яносто, чи Т тридцять чотири вони знімлять з постаменту. Це, це теж майже необмежений ресурс. Тобто, з одного боку фронту, з російського, величезна кількість, яка не завжди є якість, а з нашого боку є якість, але не така необмежена і величезна кількість. І от зараз фактично є таке не завмирання лінії фронту, а просування обчислюється там десятьма-сімнадцятьма кілометрами, пише Залужний. Чи це якось, на вашу думку, можна би було ем, переламати, якщо ось цю воєнну допомогу збільшити в рази?
Так, так, насправді це б зламало би тенденції, бо е, буквально подивимось на статистику. Українська розвідка повідомляє, що щомісяця до лав ворожого війська надходить в рамках там прихованої мобілізації чи якихось там добровольчих призовів до двадцяти тисяч тих самих чмобіків. І фактично рівень реальних втрат ворожої армії щомісяця складає там п'ятнадцять-двадцять тисяч особового складу. Тобто фактично тут зараз ворожа армія без задіяння елементів повної чи часткової мобілізації спроможна реалізовувати відновлення чи поповнення тих втрат, які зазнає протягом місяця. Що треба зробити для того, щоб ворог був змушений реалізовувати інші, менш популярні заходи на території Російської Федерації? Ми маємо знищувати набагато більше тих самих російських вояків. Не до тисячі осіб на добу, а три, можливо, навіть більше тисяч на добу в такий спосіб, щоб ворог вже насправді відчував, що йому критично не вистачає особового складу, щоб він був змушений задіювати свій репресивний апарат на території Російської Федерації з метою реалізації планів повної мобілізації. Лише такі фактори, фактори е, досить серйозно, дуже болюче для ворожої армії впливу, спроможні докорінно змінити ситуацію на полі бою. А так, фактично, за рахунок відносно менших втрат, і ворожа пропаганда спроможна якось пояснити російському люду, що все добре, і так звана спеціальна військова операція йде за визначеним раніше планом. До речі, буквально сьогодні це підтвердили речник президента Путіна Пєсков, який сказав, що, рефлексуючи на статтю генерала Залужного, мовляв, плани так званої спеціальної військової операції реалізовуються і будуть доведені до завершення згідно з тими рішеннями, які від початку ухвалювалися. Але ж ми маємо розуміти, що за лаштунками тих промов, які лунали перед початком повномасштабної навали, в тому числі за участю усіх учасників Ради національної безпеки Російської Федерації, звучало таке і очевидно. Путін почав цю війну з метою знищення України як держави, а українства як складової спільноти народів світу. І тому у нас не лишається жодного нового вибору, ніж зі зброєю в руках вбивати того самого ворога, який вдерся на нашу землю. Бо інакше ми всі втратимо життя, втратимо Україну, втратимо будь-яку перспективу.
Пане Владиславе, от власне я, напевно, і ви встигли подивитися найновіший пакет воєнної допомоги, наприклад, від Німеччини. Ми бачимо, що це і радари для цих зенітно-ракетних Айріс-Т, які суперефективні по захисту неба, це бронетранспортери, розвіддрони, захисні системи. І ми бачимо, що фактично це пакети, які допомагають захищати цивільне населення, глибокий тил в першу чергу. А в другу чергу це в, в меншій кількості, там, е, ну, скажімо, п'ять великовантажних тягачів, вони потрібні на фронт, але це не є зброя, е, як то кажуть, наступу. І в цьому випадку в статті е, главкома е, Залужного говориться про те, що нам треба якомога більше засобів ураження, точніших засобів контрборотьби, тобто радіоелектронної боротьби. Він говорить про нові якісь розробки, які би були за допомогою ніби як стробоскопа осліплювали ударні дрони московитів. Ось такі потрібні розробки, більше в, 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 саме розвивати армію дронів для ударів. Ну і, звичайно, він каже, і ключовим це, щоб цю війну переламати від оцього застиглого моменту, це домінування якості в повітрі. Бо ми ж розуміємо, що літаків у росіян величезна флотилія, але це совєтські старі розробки, сушки і міги. А про еф шістнадцять нам доведеться як мінімум їх побачити, їх ефективно в небі українському, ну, напевно, п'ять-шість місяців. Такі дані дають і американці, і наша сторона. В цьому випадку, чи далекобійні у великій кількості ракети «Атакамс» американські, які вже показали свою ефективність, чи могли б вони врятувати ситуацію оперативно і стратегічно на цих півроку? Бо правильне крило республіканської партії, ті, що з мозгами, вже написали на адресу президента, що треба, пане Байден, надати їм саме далекобійні «Атакамс». А наші воєнні експерти казали, і хоча б в такій кількості, як було в Іраку. А там їх було, якщо не рахувати томагавків, понад тисячу.
Так. Ну, і насправді абсолютно слушне зауваження, бо очевидно, що зо два десятки атакамсів, які мають касетну бойову частину та спроможні долати відстань лише до ста шістдесяти кілометрів, навряд чи докорінно змінять ситуацію на полі бою. Так, ми спромоглися знищити десь до двох десятків ворожих вертольотів, але це точно не повністю е, може знищити ворожу авіаційну штурмову компоненту. Тож очевидно, що до тисячі атакамсів, особливо тих, які спроможні долати відстань до трьохсот кілометрів і мають осколково-фугасну бойову частину, тобто спроможні нищити ворожу бронетехніку та е, серйозні інфраструктурні об'єкти на кшталт Керченського мосту, вони насправді можуть серйозно вплинути на перебіг бойових дій. Бо руйнація ворожого військового потенціалу на таких відстанях, позбавлення його сталої логістики, це може стати підґрунтям для успішних та ефективних дій українського війська, незалежно від того, де ці бойові дії відбуваються на Луганщині, Донеччині чи на півдні Запорізької чи Херсонської областей.